Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та Новодністровськ. Сокирянські елітні ресторани наближені до влади. Не тільки ресторани, а й ресторанно-готельні комплекси, через готелі яких пройшло під час війни дуже і дуже багато людей, залишаючи грошові одиниці в касі місцевих олігархів. І все було б нічого, але справа не тільки про те, йшли ці гроші як податки в місцеву казну. Тут ще би потрібно би розібратися. А справа в тому, що через наші готельно-ресторанні комплекси, наближені до місцевої влади, по інсайдерській інформації проходять усі вирубані дерева в місті Сокиряни. Я часто задавав собі питання, от коли вирубують в місті Сокиряни дерева, куди ж вони йдуть? По інсайдерській інформації, мінімум половина їх дерев йде на отоплення, правильно, на отоплення елітних ресторанно-готельних комплексів, наближених до влади. Це по інсайдерській інформації. Тому що, правильно, отоплення готелів та ресторанів в наш час газом, електрикою – це величезні гроші. Так чим їх отоплюють? Правильно, дровами. По інсайдерській інформації, один з ресторанно-готельних комплексів, наближених до влади, який знаходиться в самому центрі міста Сокиряни, задній двір якого забитий різаними деревами. Правильно, вирізають в парку дерева, вирізають дерева в місті Сокиряни, де-інде, правильно, і везуть в цей ресторан-готельний комплекс, звалюють в задньому дворі уже порізані дерева. Правильно, а потім отоплюють цей ресторанно-готельний комплекс, печуть піцу. І що? І грошики осідають в кишені місцевих олігархів, які займаються готельно-ресторанним бізнесом. Себто винищені дерева сокирян йдуть грошовими одиницями в кишені місцевих ресторанно-готельних бізнесменів. На них печуть піцу і топлять номери для постояльців та кухню, щоб вони їли. Війна в Сокирянах – це бізнес. Бізнес не тільки на крові наших хлопців Сокирянщини, які захищають нас на російсько-українському фронті.
Але й бізнес тут. Бізнес на місті Сокиряни, на крові міста Сокиряни. Тому що вирубування дерев під час війни, масова вирубка дерев під час війни – це по факту злочин. Та й не по факту, а й по кримінальному кодексу. Але на цей злочин чомусь ніхто не звертає увагу, в тому числі, на превеликий жаль, і правоохоронці, або не бачать. Уся інформація, викладена в відео, є інсайдерською. На мою думку, її потрібно розглянути. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!